Дійшли. Так, поглянемо на мапу для початку. На очисній станції ще одна база найманців. А також маю декілька завдань тут. Від ліквідації бандитів до полювання на мутантів. Треба виконати зобов'язання. Не тільки гроші отримаю, а ще й, можливо, корисну інформацію. Спочатку займусь найближчими бандитами. Десь там біля паркану в куті засіли. До слова, перехід виявився таким, як я й очікував. Майже по полю йти і прихистків немає. Дуже небезпечно так зоною ходити. В разі викиду хіба що анаболіки жерти. І сподіватися, що отямишся раніше, аніж мутанти спробують тобою поласувати. Та ви ще звідки приперлися? Точно, забув ще похизуватися, що до цієї гвинтівки і підствол маю. Але дещо іншої механіки, тож знов доведеться звикати до нього. І от де вони? По мапі мають бути тут. Гаразд, підійду ближче, але обережно.
О, знайшовся. Почнімо. І гранатами кущі перевірити. О, викурив одного. От і все, непогано. Це я про гвинтівку. Калібр хоч і поганий, але в конкретно цьому випадку спрацював краще, аніж 5,56. Сподіваюся, і надалі буде мене радувати. А тепер трофеї. Тут же можу вільно збирати хабар, торгувати є з ким. А це ще що за перестрілка? Один голос так точно вченого. Це по мені чи просто в мій бік? Біс зрозумієш. Спробуй піднятися вище. Так, це товариш. І схоже, він же закінчив з перестрілкою. Який молодець.
Перемовилися, але інформації не отримав. З цієї локації вчений навіть нікуди не ходив, тож і не бачив нічого. Якщо не рахувати ось цих зомбованих. Та бісів туман, нічогісінько не видно. Лише чую, як то там, то сям перестрілки ведуть. Проте там висока точка, тож непогано було б задертися на неї. І хто? Знов моноліт. Переслідують вони мене чи що? А от на такій відстані вже куля мало шкоди наносить. Проте ще потрібно перевіряти. Раптом він просто був в гарній броні. Цікаво одне, з ким вони перестрілку вели. Тож хто у нас тут став ціллю монолітників? О, таки є хтось. Цікава зустріч, нічого не скажеш. Поспілкувався з цим Ноєм, виявляється, він тут живе та чекає на таку собі хвилю. Як зрозумів з розмови, щось на зразок втікання мутантів від викиду. Цілком адекватна пересторога. Пам'ятаю я, як щось подібне бачив біля залізничної дороги на Великому болоті. Тож розумію цього хлопа. Також дізнався про той корабель, де засіли цікаві мені бандити. Зветься Шевченко, і там постійно вештаються сумнівні особистості. Що ж, ходімо туди. Мені потрібно і тих злодюг перебити, і повернути вкрадений товар. Так, Хіп, чекай на мене тут. Якщо хтось буде втікати, стріляй на ураження. Випускати їх ніяк не можна.
Сподіваюся, вони не здогадалися розмістити якогось вартового на тих кранах, бо буде не дуже приємно, якщо затиснуть перед входом. Просуваюся обережно, все очікую, що якась варта та буде. Але чим ближче підходжу, тим більша впевненість, що до такого вони не дійшли. Ну їм же гірше. Ще було б непогано знати, скільки їх там. Чую, наче двох внизу, та ще як мінімум двох вище. Спробую нижніх прибрати якомога тихіше. Тепер знімаємо оптику.
Зозуля. Хріново тут із зозулями. Спитати нема кого.
Наче все тихо, чудово. А от тепер дамо чосу. Ще вище як мінімум двоє є. А вони наповну користуються тим, що можна прострілювати перемички. На нюх мене беруть чи що.
Кулеметник мінус, вже легше. Напевно, все. Але потрібно перевірити верхній ярус. Бо може так бути, що хтось там засів і чекає мене. Цей контингент не надто сміливий, коли відчувають силу. Покликав Хіп, буде прикривати мене при перевірці. Оглянув всі закутки, але більше нічого не знайшов. То й добре. Залишилося обдивитися здобич, переспорядити магазини та провести польовий ремонт. Так, чую десь полтергейста. Потрібно його знайти та пристрелити. Бо то така тварина, якщо так можна сказати, що вміє клопоту задати. Ну і поросята тут поруч мені не потрібні, хоча й оббіловувати їх не буду. Ага, ось і полтергейст. Був. Чудово. От тепер вже можна зайнятися обшуком.
Носоріг обов'язку з двигуном, батареями та магазинами до кулемета. Взяв з собою. Дивлячись на те, в якому спорядженні тут ходять навіть бандити, потрібно посилювати кульовий захист, хоч і на шкоду мобільності. А це ще хто? А, зомбовані, ну тримайте. От і все. Одна правильно кинута граната значно полегшує життя. Кулемет теж забрав. Він розбитий повністю. Взяв лише для того, щоб десь викинути. Не хочу дати змогу якійсь поторочі його підняти і потім по мені ж вистрілити. Поглянемо. О, мінус мутантики. Інші все ще на місці, потрібно буде постріляти їх. Але спершу відвідаю Скадовськ. Маю КПК передати одному сталкеру та й про стрільця розпитати. Думаю, там інформацію отримаю більше докладно. Наче все тихо, ходімо потихеньку. Так от, про посилення захисту. Не дуже мені подобається, що екзоскелети сповільнюють. Проте Берил вже очевидно не справляється з захистом від куль. Занадто потужні калібри почали траплятися. І тим частіше, чим північніше я просуваюся. Тож планую спробувати відновити та модернізувати цей носоріг обов'язку. Деякі інструменти маю при собі, а якщо не вистачить, то на судні має бути технік. Майже дійшли. Це ще що таке? Ото я вчасно побіг на пагорб. Знову якась потороч з RPG.
Ще й в носорозі, судячи зі щитка перед обличчям. Сподіваюся, їх тільки двоє було, монолітників цих. Поглянемо, що корисного мені принесли. Йойки, хіп, йди сюди, візьмеш частину здобичі. Так і виявилося. Хлоп зодягнений в носоріг моноліту, який має переваги перед варіантом обов'язку. Тож зараз розберу попередній, а відновлювати буду цей. Заодно вирішується питанням з деталями. Все, розкинули хабар по рюкзаках, потрібно буде десь у схованку організувати. Ну ось і Скадовськ. А он наче борода, місцевий бармен, так би мовити. До нього мені й треба.
Як то кажуть, ласкаво
З розмови стало зрозуміло, що я дуже вдало зайшов. Не просто отримав інформацію про групу стрільця, а навіть більше – одного з членів групи. Борода вказав на того. Тепер маю прямий контакт і скористаюся ним. Проте не одразу. Дупою відчуваю, що доведеться лізти в якусь халепу. Тож спочатку спорядження, а вже потім розмови. Хіп його поки початує, щоб кудись не завіявся часом.
знайдеш артефакти.